Як його, цілий луг ромашок.
Угу. Ви вийшли в ті ромашки і вже можете ходити, так?
Так.
Добре. А що ви бачите у себе на ногах? Опишіть.
На хмарі.
Ні, ви вже вийшли з хмари.
Так, да, я ходжу по полі, да, по полі.
Ходите вже, так? По полі. Угу.
Ромашки.
Ромашкове поле, дуже добре. А як ви себе почуваєте?
Дуже добре.
А ви мужчина чи жінка?
Мужчина.
Мужчина. А подивіться на свої ноги. Що ви бачите на ногах? В яких ви капцях вбрані?
Значить, на мені зараз одіти якісь воєнні капці, ноги, якихось раз, кольчуга. На мені повністю одежа воїна того стародавнього. Все блищить, як золота, зі мною спис, цей меч дворучний такий великий.
Угу.
Я весь в старовинній воєнній одежі.
Угу. Добре. А ще приблизно скільки вам там років?
Показую 26.
Угу. Добре. А ще скажіть, який це рік?
1721.
Ого, дуже добре. І що ви робите?
Ззаді мене хлопці, і я треную їх, треную цих воїнів,
Угу. Ви тренуєте їх?
як правильно вести бій, показую, як правильно захищати щити, як держати піку, як працювати. Но в їх всіх мечі з одною ручкою, а в мене з двома. Такий мощний.
Ого.
Нічого собі.
Що дуже фізично я сильний. Отак раз беру його, ну я фактично майстер спорту по тяжелій атлетиці, о звідки аж.
Угу. Ага. Ага. На рахунок 3 стискайте час і перемістіться за швидкістю думки. 1, 2, 3.
Зразу біжимо десь в якусь атаку, а проти нас стріли.
Угу.
Звідти стріляють в нас.
І ви на війні чи де? Що це таке було?
Та така війна.
А війна була з ким?
А з ким не знаю. Не даю.
А який це рік був?
700, вказують 30, 735, 1735.
Угу. Угу.
Там якусь показують крепость, і ми маємо туди, типа, взяти її,
Угу.
а звідти з крепості стріляють луками, лють розпалену цю розпалену смолу.
Смолу? Угу.
От. А ці мої хлопці ставлять драбини і все-таки хочуть туди напасти.
І що було далі?
Відкрили браму
Угу.
і в ту крепость ми зайшли. Але люди вибігли, ми їх не зачіпали. Ті воєнні склали зброю, а гражданські люди не зачіпали.
Угу. І що було далі?
І я там роздітий, якесь крісло таке посів, цікаве, вирізане з дерева, золотистий такий, типа як енергія, типа така легенька, золотиста. І я в цьому кріслі цим людям щось скажу, що не знаю.
А ким ви вже тоді були в тому кріслі?
Типа керував, і вони всі зі мною пішли.
Угу.
А чи ви були жонаті, була у вас жінка?
Ні.
Не було.
Ну і далі йде, що весь час я був воєнним і весь час тренував їх.
Угу. А скільки вам вже там було років?
Вчив битися і тренував. Отаке весь час.
Угу. А тепер я прошу вас переміститися вперед в послідній день того вашого перевтілення, коли ви як душа покинули вашу особистість.
В віці 98 років мене на списах несуть
Угу.
воїни на списах несуть, поклали якусь така куча там дров на цьому і на воді, і штовхнули. І я зрозумів, що тіло, і це запалили, тіло горить і пливе по воді.
Угу. А ви як душа бачите своє тіло.
А я це зверху дивлюсь на це.
Угу. Угу. І так, ви як душа покинули те своє тіло ваше, і зараз все те, що сталося, вже сталося. Який досвід ви придбали, як душа того воїна?
Придбав бути благодарний, любов.